Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. А перш ніж розповісти про те, що ми будемо сьогодні робити, я пропоную послухати вам віршик. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься дитсадок. Так, малята, ми з вами на цьому тижні говорили про дитячий садок. Так, малята? Так, і ось погляньте, у мене на малюночку теж зображений дитячий садок. Давайте розглянемо малюночок. Погляньте, на задньому плані будівля дитячого садочка. Подивіться, скільки в ньому поверхів? Два. Да? А чому ми вирішили? Тому що, подивіться, вікна розташовані у два поверхи. Так? Так. Посередині є двері для того, щоб заходити. А перед самим дитячим садочком, подивіться, перед будівлею, знаходиться дитячий майданчик, на якому весело граються дітки. Що ж на цьому майданчику є? Подивіться, по-перше, саме ближче до нас розташована пісочниця. Да? Там діти будують, дивіться, ціле місто з піску. Далі є маленький будиночок, де грають дівчатка, а також є і гойдалки, і драбинки для того, щоб було весело і ми могли гратися в різні рухливі ігри. Так, малята? Так. Тому що дитячий садок – це ціла країна дитячих мрій, казок і звершень. Так, малята? Тому що в дитячому садочку малята не тільки навчаються, а ще й граються, займаються спортом, співають. Тобто дитячий садочок – це маленька дитяча країна, яка допомагає нам зростати. Малята, тож сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити дитячий садочок з невеличким майданчиком. Ми з вами вже розглянули його, так? Так. Заздалегідь я просила ваших дорослих приготувати матеріали, з якими ми будемо працювати. Тож, запрошую вас до роботи.
Малята, погляньте, сьогодні для роботи я приготувала аркуш білого паперу, на якому ми будемо робити нашу роботу. І ось подивіться в тарілочці, у мене є, бачите, багато різних прямокутників, різних розмірів, і за довжиною, і за шириною, бачите, і за кольором. Ваші дорослі заздалегідь вам теж уже все це приготували. Я прохала їх для того, щоб нам було скоріш робити нашу роботу. Отож, починаємо. Як я завжди вам кажу, коли ми з вами щось малюємо або робимо з аплікації, будь-який предмет має свою форму. Так? Так. Ось і сьогодні я, як уже казала, пропоную вам зробити дитячий садок. Так? Дитячий садок ми з вами зробимо саму будівлю дитячого садка і трішечки майданчика. Тож починаємо нашу роботу. Подивіться, у вас на тарілочці є ось такий прямокутник. Бачите, він і довгий, і широкий за шириною. Він може бути любого кольору, тому що будівля дитячого садка може бути як зроблена із цегли, із сірого кольору, ви можете взяти. Також він може бути пофарбований у різні кольори для того, щоб у дітей був гарний настрій. Тому я взяла ось такий сіро-блакитного кольору папір для того, щоб зробити саму будівлю дитячого садочка. Ми беремо, далі починаємо працювати з клеєм, пензлик, клей у нас вже в розеточці. І дивіться, пригадайте, якщо у нас велика поверхня, яку треба приклеїти, ми з вами намощуємо клеєм тільки контур. Ось так, малята. Але краєчки повинні дуже-дуже гарно змастити клеєм. Ось так, бачите? Ось, притримуємо і пензликом намощуємо. Так, тепер ми його будемо приклеювати. Малята, подивіться, приклеюємо ми його ось трішки вище, чим посередині, але майже посередині. Подивіться, бачите, ось так середина. І наша середина нашого білого аркуша повинна співпасти майже з серединою нашого прямокутничка. Потім в хід іде наша серветочка. Бачите? Ми притискаємо і прибираємо зайвий клей. Далі, що ми робимо? Дивіться, малята. У нас є ось така смужка.
Красно-коричневого кольору такого. Вона довга, вона сама найдовша, але вона і тоньша, ніж був цей прямокутник. Бачите? Ми зробимо з нього ось такий дах. Але, ну, такий дах не дуже буде гарний, тому, малята, ми з вами будемо використовувати ножиці. Пригадуємо, як ми тримаємо ножиці. Три пальчика і лезо дивиться від нас. Тоді беремо, бачите, ось дивіться, прямокутник. Ми з нижнього правого кутка трішки навкісь ось так зрізаємо. Потім, малята, ми з вами повинні зрізати з лівого. Ось, бачите, ми його повернули, він буде у нас лівий. Бачите, то так він у нас буде лівий, але нам так незручно буде зрізати, так? Можна, малята, в кого вийде. А якщо ні, ми його перевертаємо, і у нас знову виходить правий нижній куток. І ми теж зрізаємо ось так куточок. Це ми з вами вже вміємо робити. Дивіться, і у нас вийшла наче справжня криша. Ми його кладемо і теж змощуємо клеєм. Теж по контуру, малята, тому що велика у нас площа. Ось так. Ми будемо і клей економити, і наш час. Ось так. Намастили клеєм. А тоді, дивіться, вирівнюємо, щоб з двох сторін у нас було порівну виглядало кінчиків. І далі йде в хід наша серветка.
Малята, погляньте, ось така робота вийшла у мене. Бачите, який дитячий садочок я наклеїла на аркуш. Так, сподіваюся, вам не складно було робити роботу. А що ж у вас вийшло? Я хочу подивитися на ваших фото і відео, які надішлють ваші дорослі. Тож чекаю з нетерпінням. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!